Додавання і віднімання двійки відбувається за таким самим принципом і як одиниця. Але ми стрибаємо не в тому ж напрямку, по-перше, плюс вправо, мінус вліво. Але ми стрибаємо через число, пропускаємо і через число. п'ять плюс два дорівнює через число вправо буде сім. п'ять мінус два вліво, через, пропустили число і через число назад. п'ять мінус два це дорівнює три. Аналогічно на інших прикладах можна це роздивитися. два. два плюс два через число чотири. два мінус два нуль. сім плюс два буде дев'ять. сім мінус два буде п'ять. Стрибаємо, пропускаючи сусіда, і наступне число буде відповіддю на приклад на додавання чи віднімання двійки.